Ті, хто намагаються виховувати інших, не навчаючи себе. Він стверджує, що робить те, що робить заради Аллаха. Ті, хто руйнують місце, коли з ними трапляється щось погане. Ті, хто загубився у власній реальності, хіба тобі не час прокинутися? Ті, хто думають, що джини, яких вони бачать, є ангелами. Ті, хто стверджують, що розмовляють з ангелами. Ті, хто повстає проти свого Господа та стверджує, що розмовляє з ангелами. Ті, хто забуває, що всі істоти особливі і вважає себе вищими за інших, щоб бути щасливими в житті. Ті, хто не знає, як бути щасливими спочатку з собою. Хіба тобі не час прокинутися? Ті, хто не цінує Аллаха, який зробив вас цінними. Ті, хто цінує тих, хто думає лише про себе. Тих, хто залишає осторонь сліпучу красу і цінує тих, хто вважає себе прекрасним. Ті, хто очікує допомоги від речей та живих істот. Хіба тобі не час прокинутися? Дивись, що тобі каже чеснота, коли поєднуєш науку з ісламом. По-перше, коли ви довіряєте собі та навчаєтесь самостійно, коли починаєш насолоджуватися життям, коли ви об'єднаєтесь однією силою, одним серцем, однією метою. Чи може бути хтось щасливіший за тебе? Ті, хто думають, що джини, яких вони бачать, є ангелами. Ті, хто стверджують, що розмовляють з ангелами. Ті, хто повстає проти свого Господа та стверджує, що розмовляє з ангелами. Ті, хто забуває, що всі істоти особливі і вважає себе вищими за інших, щоб бути щасливими в житті. Ті, хто не знає, як бути щасливими спочатку з собою, хіба тобі не час прокинутися? Ті, хто не цінує Аллаха, який зробив вас цінними. Ті, хто цінує тих, хто думає лише про себе. Тих, хто залишає осторонь сліпучу красу і цінує тих, хто вважає себе прекрасним. Ті, хто не цінує Аллаха, який зробив вас цінними. Ті, хто цінує тих, хто думає лише про себе. Тих, хто залишає осторонь сліпучу красу і цінує тих, хто вважає себе прекрасним. Ті, хто очікує допомоги від речей та живих істот. Хіба тобі не час прокинутися?